Привіт! У нас сьогодні на огляді ось такий вибуховий льодяник з смаком кавуна. Давайте його куштувати. Так, де тут він відкривається? Так, давайте його ось так відкриємо. У нас тут в цій пачечці ось такий льодяник. Але незвичайний тут саме не льодяник, а посипка, з якою він йде. Давайте спробуємо льодяник. Дефолтний кавунчик. Так, давайте куштувати посипку. Добре його тут посипочку. Бачите, ось така в нас посипка, ніби поламані цукерки. Тому давайте куштувати. Смак дитинства, знову ці вибухові цукерочки. Обожнюю їх. Так, давайте її добряче посипці змочимо. І ви побачите самі, як вона шипить. Давайте. Думаю, вам зараз чути, як вона шипить та стріляє. Це дуже прикольна штука. В дитинстві я дуже часто купляв такі цукерки. Правда, я купляв тільки цю посипку, і вона просто супер крута. Мені дуже подобаються цукерки, я за ними дуже сильно скучив. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, ставте лайки та до зустрічі на просторах Ютубу.